Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Правова освіта». Право на збереження лікарської таємниці сьогодні доволі проблематичне і складне. Відповідно, виникає і багато питань, відповіді на які часом може дати лише фаховий юрист. Лікарська таємниця визнана на законодавчому рівні поряд з адвокатською або нотаріальною і є умовою зрозумілою та природною при візиті до лікаря. Та чи знають як пацієнт, так і лікар свої права? Отже, сьогодні буде мова йти про медичну таємницю. Розібратись у темі допоможе фахівець з медичного права Михайло Кузьо. Вітаю вас у нашій студії. Отже, лікарська таємниця – це така чутлива межа професійного обов'язку.
Доброго дня.
Давайте пояснимо телеглядачам, що входить в це поняття.
Дійсно, як ви зазначили, це настільки чутлива межа, що навіть сам пацієнт чи самі лікарі не знають або не існує нормативно-правового документа єдиного, який би охоплював чи який би регулював поняття лікарської таємниці. Починаючи з Конституції України, з 32 статті, де ми маємо право на конфіденційність особистої інформації, продовжуючи Цивільним кодексом, де зазначено, що кожна особа має право на таємницю про стан свого здоров'я, яке включає в себе і факт звернення за медичною допомогою, діагноз, отриманий при медичному обстеженні, методи діагностики застосовані та лікування, продовжуючи основами законодавства про охорону здоров'я, де це більш детально зазначено, що кожна особа має право на таємницю про стан свого здоров'я, яке включає вище зазначені поняття: факт звернення за медичною допомогою, діагноз поставлений, методи діагностики застосовані, прогноз захворювання та методи лікування.
Але є певні, мабуть, нюанси в законодавстві, коли цю конфіденційну інформацію про особу можна розголошувати або просять розголосити. В яких випадках таке можливо?
Існує безліч випадків, коли не знають, що роботодавці здебільшого не знають, що є таке поняття, як таємниця про стан свого здоров'я, як лікарська таємниця. І звертаються із запитами до лікувально-профілактичних закладів з проханням надати інформацію, наприклад, про перебування людини на лікарняному, з яким діагнозом. Якщо лікувально-профілактичний заклад надає таку інформацію, то тоді він порушуватиме чинне законодавство, адже ця стаття основ законодавства про охорону здоров'я йому це забороняє. Є перелік випадків, коли ми можемо без згоди особи повідомляти про, скажімо, такі складові лікарської таємниці. Це здебільшого такі випадки. За запитами правоохоронних органів, за запитом суду, за Запитом підрозділів, що проводять оперативно-розшукову діяльність, там єдине, що потрібно відокремлювати. Наприклад, якщо ті зацікавлені чи компетентні організації, які звертаються і до лікувально-профілактичних закладів з проханням надати інформацію про стан свого здоров'я, наприклад, свого працівника або в межах проведення службового розслідування, то тоді, якщо лікувально-профілактичний заклад надасть таку інформацію, то він так само порушуватиме чинне законодавство. Це лише у випадках, наприклад, порушеної кримінальної справи і таке інше, тобто коли вони виконують не трудові обов'язки, а службові обов'язки. Коли людина перебуває на лікуванні в наркологічному диспансері, то так само лікар чи заклад повинен повідомити про перебування такої людини на лікуванні. Однозначно, там нас не обмежує питання лікарської таємниці, особливо в випадках порушення кримінальної чи адміністративної справи. У випадках, наприклад, нещасного випадку на виробництві, там так само ми на протязі доби, лікарі, повинні повідомити фонд соціального страхування з нещасних випадків та професійних захворювань про те, що таке трапилося. У випадках, наприклад, доставлення до лікувально-профілактичного закладу людини з невиробничою травмою, чи з ножовим пораненням, чи з кульовим пораненням, так само ми повинні, зобов'язані повідомити органи внутрішніх справ про такий випадок. Так там само так ми не обмежені поняттям лікарської таємниці.
Це лікарі самі зобов'язані повідомити.
Зобов'язані, керуючись чинним законодавством, інструкціями про повідомлення в таких випадках.
І є такі випадки, коли вони згідно законодавства мусять уже повідомити, коли до них звертаються.
Мусять повідомити, так, однозначно.
Так.
В інших випадках лише за згодою особи, лише за, наприклад, питання адвокатського запиту. Адвокати так само мають право витребовувати інформацію, що стосується здоров'я людини, подавши адвокатський запит, це процедурний документ адвоката. Але коли він складений у відповідності до закону, тобто до нього додано свідоцтво про право заняття адвокатською діяльністю, чи ордер про надання правової допомоги, чи доручення органу, який займається наданням безоплатної правової допомоги, то тоді однозначно адвокату не можна подавати інформацію про особу, щодо якої він не є захисником, інакше це він порушує закон. Наприклад, адвокат особи 1 звертається до лікувально-профілактичного закладу, хай навіть із додачею цих документів, наприклад, про здоров'я особи 2. Якщо лікувально-профілактичний заклад подасть таку інформацію, то він порушуватиме закон.
Ми вже почали говорити про порушення, тоді можна узагальнити такі типові порушення лікарської таємниці, можливо, з обох сторін.
З обох сторін. І з боку лікувально-профілактичних закладів типові порушення, коли вони надають відповіді роботодавцям, керівникам організацій, установ і підприємств щодо людей, які в них працюють, які працюють у цих організаціях, установах і підприємствах, з точки зору перебування їх ще на лікарняному, з якими діагнозами. Це типові порушення, вони кричущі, я навіть не знаю, чому це таке робиться і з чого це береться. Нещодавно мені довелося бачити от таку відповідь, не буду називати організацію, лікувально-профілактичну установу, щоб не рекламувати її, з наступного змісту. На вашу телефонограму повідомляю, що пацієнт такий-то або особа така-то знаходилася на стаціонарному лікуванні в такому-то відділенні з таким-то діагнозом. Це нонсенс, це порушення. Якщо людина ця звернеться до суду, то вона має право на відшкодування, на визнання дій головного лікаря неправомірними та відшкодування, в тому числі і моральної шкоди.
Ну, як часто люди взагалі знають про свої такі права, звертаються до суду, до фахівців медичних? Чи це, як правило, закінчується обуренням і на тому крапка?
В нашій області немає судової практики з цього питання, але в українській судовій практиці існують випадки, коли людина дійсно звертається до суду. От в Житомирській області був судовий процес, де дійсно дії головного лікаря були визнані неправомірними і отримана компенсація у вигляді моральної шкоди щодо цього питання.
Саме через розголошення таємниці.
Таємниці. І зазвичай лікарі самі повинні, бо крім того, що їх деонтологічні норми зобов'язують, так, клятва Гіппократа, етичний кодекс лікаря, то їх і закон зобов'язує, є окрема стаття 40 лікарська таємниця, де зобов'язує лікарів, медичних працівників усіх, між іншим, куди входять і молодші медичні сестри, і медсестри, і всі дотичні до тої лікувально-профілактичної установи, не розголошувати лікарську таємницю. При публікації в науково-дослідній літературі якогось випадку, то там так само має бути збережена лікарська таємниця. У нас зазвичай як відбувається? Пацієнт чи пацієнтка звернулися до лікувально-профілактичного закладу, наприклад, пацієнтка звернулася у гінекологічне відділення. Так? В гінекологічному відділенні працює молодшою медичною сестрою або медсестрою жителька села чи Пацканьово, чи Кібляри, чи Лінці. Це 30 кілометрів, 35 кілометрів від міста Ужгорода. І не встигла та пацієнтка повернутися додому, так, в ці села, то вже пів села знають про те, що вона зверталася до гінеколога, що діагноз у неї приблизно такий-то, а більше нафантазований, і це є неприпустимим. Це більше внутрішнє таке ставлення повинно до цього бути, бо жодними законодавчими актами і такою доказовою базою в суді щодо доведення того, що саме в такий-то спосіб була вона розголошена, це ситуацію не покращити.
І важко довести.
І важко довести, так.
Лікарняний листок і інформація, яка в ньому написана, це теж є частиною лікарської таємниці, якщо я правильно розумію. То чи варто вказувати діагноз і взагалі людина має право попросити не писати діагноз в ньому?
Більше того, після 2006 року, а 2006 року відбувалася така цікава справа, таке слухання у Печерському районному суді міста Києва за адміністративним позовом лікаря Вінницької міської клінічної лікарні Світлани Побережець до 4 установ: Міністерство охорони здоров'я, Фонд соціального страхування з тимчасової непрацездатності, Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань і Міністерство праці і соціальної політики. Чому ці 4 установи? Тому що вони затверджують інструкцію про порядок видачі листків непрацездатності та інструкцію про порядок заповнення листка непрацездатності. В адміністративному позові було зголошено про скасування в листку непрацездатності чи в наказі, яка регулює порядок видачі листків непрацездатності, норми, яка зобов'язує зазначати діагноз попередній, діагноз заключний та шифр згідно міжнародної класифікації хвороб у 10-й редакції. Тобто не то, що ми не маємо права, лікарям заборонено зазначати вище зазначені діагнози. На рішення суду було видано директиви цих зацікавлених організацій, де лікарям просто заборонено вказувати у листках непрацездатності попередній діагноз, заключний і навіть шифр, адже шифр ми можемо дізнатися, зайшовши в інтернет, якщо ми цікавимося цим, якщо в нас є така нездорова цікавість до стану здоров'я тої чи іншої людини. Так що це заборонено лише за умови, якщо хворий погоджується сам письмово, погоджується сам щоб у його листку непрацездатності було зазначені вище вказані діагнози, то тоді це ми можемо зробити.
Тобто навіть елементарне ОРВІ не обов'язково писати, так?
Навіть не то, що не обов'язково, не треба писати так. Тобто це не стосується якоїсь чутливої чи інтимної сфери, гінекологія, дерматовенерологія, урологія, навіть банальне ОРВІ, бронхіт, запалення легень ми не маємо права зазначати лише за винятком письмового і згоди хворого на це.
Угу. Угу. Дуже цікаво. А хто має право взагалі видавати листок працездатності?
Листки непрацездатності видаються лікарями лікувально-профілактичних закладів державної та комунальної форми власності, туберкульозних санаторіїв, протезно-ортопедичних установ Міністерства праці і соціальної політики. Відповідно, між іншим, із 2011 року листки непрацездатності мають видавати право лікарі і приватних закладів охорони здоров'я або лікарі, які працюють, практикують як фізичні особи підприємці. Відповідно, не мають їх права видавати це лікарі станцій переливання крові, лікарі органів санітарно-профілактичної служби, санітарно-епідеміологічної служби, лікарі станцій швидкої медичної допомоги, лікарі бальнеологічних, косметологічних лікарень і таке інше.
Тобто виклик швидкої додому не дає право отримати лікарняний листок.
Виклик швидкої додому дає право, скажімо, виправдати свою відсутність на роботі у той чи інший час.
Так.
Тобто сам лікар швидкої допомоги, станції швидкої медичної допомоги не може видати листок непрацездатності, але він своїм візитом і довідкою, якщо таке потрібно буде для того, щоб виправдати людину, відсутність людини на роботі, зазначає, що мною, лікарем таким-то, проведений огляд громадянина чи громадянки такої-то, викладає фабулу, які скарги, який є попередній поставлений діагноз, тобто він видає довідку або він є довідкою.
Так.
І з тою довідкою людина є це підтвердженням того, що чому вона не вийшла на роботу, але листки непрацездатності видаються лише лікарями вище зазначених установ, про які я говорив.
А виклик додому дільничного це дає право отримати лікарняний?
Дільничний огляне цього пацієнта чи пацієнтку, чи громадянина, громадянку, і він зафіксує цей стан, і дійсно, і уже в своєму кабінеті у амбулаторно-поліклінічному закладі він відкриває лікарняний.
Так. Як має бути лікарняний правильно оформлений, щоб його оплатили, і взагалі яка там процедура, за який термін роботодавець зобов'язаний оплатити лікарняний?
Угу. Лікарняний листок, щоб його оплатили, він має відповідати чинному законодавству. Інструкції про порядок видачі документів, що засвідчують тимчасову непрацездатність, і інструкції про порядок заповнення листка непрацездатності. Там має бути зазначено особу, організацію, де вона працює, паспортні дані, тобто титульний листок, там нічого складного немає. Лікар єдине, що повинен дотримуватися термінів, які його зобов'язують ці інструкції щодо виписування листків непрацездатності. Тобто перший раз 5 днів, має право продовжити далі ще на 5 днів, тобто 10 днів, із 10 до 30 це спільно з завідуючим відділенням, і після 30 це лікарська консультативна комісія.
Де шукати медичну допомогу хворому, який прописаний в іншому місті? Зараз у нас в місті багато переселенців і взагалі людей, які приїжджають, і будь-що може трапитись.
Або це запитання можна продовжити би іще в форматі, що якщо людина не перебуває або перебуває за межами свого міста, то де вона має право отримати медичну допомогу?
В принципі, так.
Пацієнт чи особа має право отримати медичну допомогу в будь-якому лікувально-профілактичному закладі, в якому вона забажає, якщо той заклад може надати відповідну медичну допомогу, відповідні медичні послуги, перебуваючи або не маючи навіть прописки, або, наприклад, житель міста Ужгорода перебуває у Виноградові своїх родичів, йому стало зле, він звертається, він думає, що звернутися до медичної допомоги. Він йде у будь-який заклад міста Виноградова і пише заяву клопотання на ім'я головного лікаря з проханням надати йому медичну допомогу. І головний лікар своїм погодженням дає йому право це зробити. І так само відкрити лікарняний листок. Якщо ми уявимо собі листок непрацездатності, то там є одна із граф «видачу листка непрацездатності дозволяю». Підпис головного лікаря і печатка лікувально-профілактичного закладу. Тобто наявність прописки чи робочого місця в тому чи іншому місці не обмежує нас в тому, що ми маємо отримати медичну допомогу лише там.
Тобто в державний заклад будь-який можна піти, приватний, само собою розуміється.
У будь-який за своїм вибором.
Якщо лікарняний листок припадає на час трудової відпустки, що тоді?
То тоді людина виходить на лікарняний, у неї буде підтвердження юридичне того, що вона перебувала на лікарняному, так, і тоді та відпустка продовжується автоматично при пред'явленні цього листка непрацездатності на відповідну кількість днів непрацездатності.
Так. Обчислюється лікарняний в календарних чи в робочих днях?
У календарних днях.
Календарних.
Зазвичай у організаціях, установах чи підприємствах працівник централізованої бухгалтерії робить таку заяву розрахунок, адже відомо, що перші 5 днів перебування людини на лікарняному оплачуються самим роботодавцем.
Самою організацією, установою чи підприємцем. Наступні дні це оплачує фонд соціального страхування з тимчасової непрацездатності. І ця заява розрахуночок передається у фонд з тимчасової непрацездатності, і вони відповідно здійснюють виплату тих днів, оплату, з якими людина перебувала на лікарняному. Працівники фонду мають право, між іншим, перевіряти лікувально-профілактичні установи на дотримання ними законодавства, інструкції про порядок видачі листків непрацездатності, інструкції про заповнення листок непрацездатності, адже це їхні гроші і вони можуть вносити якісь свої корективи у оплаті цих листків непрацездатності.
У нас залишається дуже мало часу. Узагальніть, будь ласка, можливо, кілька порад, що має людина знати про лікарську таємницю, яка стосується особисто кожного з нас.
Лікарі, порада лікарям. Лікарі зазвичай навіть не знають або не можуть так чітко дійсно оперувати такими поняттями, як не то, що лікарська таємниця, а не знають спосіб розголошення, спосіб і порядок її розголошення і видають наліво-направо будь-які довідки. Це неприпустимо. Порада для лікарів просто вивчити або звернути увагу і після нашої передачі, або з огляду на нашу передачу випадки, вичерпний перелік випадків, коли вони можуть чи навіть зобов'язані розголошувати лікарську таємницю, або то, що складає лікарську таємницю, і ні в яких інших випадках цього не робити, тому що це тягне за собою можливу як цивільну, так навіть і кримінальну відповідальність. У Кримінальному кодексі України є стаття, яка передбачає санкцію за розголошення лікарської таємниці. Щодо пацієнтів, то порада їм така, що треба розділяти медичну інформацію і лікарську таємницю. Медична інформація – це інформація про пацієнта, тобто пацієнти, особа може дізнаватися про стан свого здоров'я у лікувально-профілактичних закладах без будь-яких обмежень. Може попросити лікаря протлумачити діагноз, методи обстеження, лікування. Більше того, може ознайомитися з документацією з усією без винятку, робити фотокопії документів. Це медична та а лікарська таємниця – це інформація про пацієнта, яка не може бути розголошена ні за яких умов, лише в передбачених законодавством випадків, про які ми з вами говорили.
Дякую. Лікарська таємниця залишається однією із основних понять медичної етики і медичного права, і лише від нашої освіченості багато в чому залежить наш комфорт. Вивчайте ваші права і будьте уважними. Якщо ж у вас виникли питання або ж склалась будь-яка інша життєва ситуація, коли потрібна фахова допомога, пишіть нам на електронну скриньку, адресу якої ви зараз бачите на екрані. Нехай щастить!